Привіт, мої хороші! Я насправді сьогодні не збиралась знімати влог, якщо чесно. І, в принципі, не знімала, вже шоста вечора. Але е, в коментарях у вас ви мене запитали про Ярчика раціон. Питали вже доволі активно і наполегливо. Е, я не хотіла знімати нічого про його раціон, тому що я не фудблогер, е, я не супермама, е, <laughs> я не веду інстаграм з Б Л В сторінками не просто так, а тому що насправді я не задоволена на сто відсотків раціоном Ярослава. Е, нема тут мені чим хизуватись, я не виготовлюю для нього якісь нереальні речі. Е, не кожна тарілка, яку він їсть, це тарілка здорового харчування, оце, знаєте, вся. Я користуюся такими, такою логікою, як я прочитала, що, в принципі, за тиждень треба дивитися е, раціон дитини. Не за одну тарілку, що от в одній тарілці в тебе має бути всі компоненти е, здорового харчування. Навіть не за день, а за тиждень. Тобто, якщо за тиждень в цілому малий з'їдає нормально білку, нормально клітковини, нормально того, нормально всього, то значить я молодець. От, і <laughs> через це я не можу вам показувати е, наші раціони, тому що, ну, блін, це не... Це не щось таке в мене запредельне, чим маю я пишатися і е, що я маю розказувати на весь інтернет. Але ви сильно просите, <laughs> тому, ну, добре, я вам покажу. Чому я вирішила включитись саме сьогодні? Тому що сьогодні якраз е, у мене той день, коли, в принципі, раціоном я задоволена. На ранок я не зняла, але на ранок ми їли вівсяну кашу на молоці з лохиною. Все, я просто взяла вівсяну кашу швидкого приготування, хоча я знаю, що краще, краще плющену, але плющена у мене також завжди є, але плющену треба двадцять хвилин варити. Зранку малий був дуже голодний, у мене не було часу варити плющену, тому я просто взяла е, цю вівсянку, яка швидкого приготування. Зараз я покажу її. Ось, отакі е, пластівці, да, Геркулес, три-п'ять хвилин запарити. Я беру її, заливаю молоком і ставлю в мікрохвильовку там на півтори-дві хвилини. І це якраз вистачає їй запаритись. І все. І просто зверху я насипала лохини. Малий з'їв. По-моєму, це все. Може, я йому ще щось давала, типу яблучка. Він іноді не наїдається і просить якийсь фрукт, і я йому даю а, яблучко, наприклад. Це був сніданок. Все. На перекус. На перекус ми з'їли, знову ж таки, яблуко він з'їв, лохини трошки поїв. І, по-моєму, все. Тобто сьогодні перекус був чисто по фруктах і ягодах. Далі обід. На обід він в мене з'їв салат з печінки. Я просто відварила печінку курячу, Взяла, посмажила, пасірувала, я не знаю, як це називається, моркву з цибулею. І все, печінка, морква, цибуля, грецьким йогуртом, солька, перка. Все. Оце такий салат, люди. Малий уплітав, він, йому прям дуже сподобалось, тому на обід у нас був цей печінковий салат. На вечерю я зварила суп. Суп взагалі, ну, <laughs> це просто фігня якась. Ем, супик – це куряче філе відварене, і туди оця заморожена суміш овочів. Зараз покажу. От, коротше, куряче філе відварене, картопелька і заморожена суміш овочів. Все. Оце е, мій супік. От прямо зараз малий їсть, уплітає за обидві щоки. Зараз він подістає всі <laughs> овочі, а потім е, я допоможу йому досьорбати бульйончик. Як взагалі дійшла ідея до супу? Тут те, що я приготувала на наступний перекус і на завтра, це отакі курячі кексики. Отакі курячі кексики. Тут також все просто. Береш, відварюєш куряче філе. Тому я і зробила суп, тому що я відварила просто замість двох курячих філешок три. От, і вже був бульйон, я така, ну ладно, накидаю туди овочів, буде суп. О, <laughs> така логіка. Відварила два курячих філе, натерла сто, сто п'ятдесят грамів сиру. Оце все береш, перемішуєш і в духовку на сто вісімдесят градусів. Все. І оце через те, що я робила ці кекси, я ж кажу, в мене лишився бульйон, я докинула туди овочів, і в мене тепер є суп. Мені такий суп не подобається, чесно, я його буду їсти, ну, дуже незадоволеним обличчям. Але малий, в принципі, любить супчики, тому він з'їв. От і все. Тобто, ще раз, сніданок, каша на молоці з лохиною, перекус фрукти, обід печінковий салат з морквою і цибулкою, вечеря супик і підвечірок, який у нас буде після вечері, це кексик, отакий білковий. Тобто це раціон малого на сьогодні. Завтра, відповідно, покажу, що буде завтра.
Доброго ранку, смачного сніданку. На сніданок у нас вчорашні білкові кекси. Малий вчора з'їв цілих п'ять штук на вечерю, тому сьогодні йому три, але він просто обожнює їх. Я собі зробила бутерброд з яловичою шинкою і крем з сиром до кави. Далі перекус – це були хлібці з паштетом з курячої печінки. Ви запитаєте: Оксана, звідки в тебе паштет з курячої печінки? А я вам скажу, пам'ятаєте вчорашній салат? Я просто перебила його в блендері, і тепер у мене є <laughs> паштет. Так що я беру хлібець, мащу на нього крем-сир і зверху викладаю паштет з печінки. Малому дуже сильно сподобалось, він просто спочатку злизував е, паштет з бутерброду, е, потім я вже психанула і просто дала йому тарілочку з паштетом і ложечку, і він таким чином собі поїв, скільки йому захотілося цього паштету. І після такого перекусу малий ще попросив грушку, тому я дала йому грушку, він не всю її з'їв, але більше половини, мабуть.
На обід у нас був вчорашній супик, але я вирішила зробити його більш excited, більш цікавим за допомогою сиру. Береш упаковку крем-сиру, вкидаєш в суп, підігріваєш до того стану, поки суп почне виглядати як молочний, і буде дуже смачно. Можна замість крем-сиру додавати плавлений сирок, просто там не дуже хороший склад.
Також я спекла ще вишневий штрудель, розморожена вишня без кісточки і заморожене тісто філа. На вечерю я робила нам з Ярославом чудовий салат, дуже смачний, але в один момент просто завтикала, додала туди хамон і, і бальзамічний оцет, тому малому знову кекси. А на сніданок третього дня я приготувала лінивий хачапурі за рецептом, який ви вже бачили в одному з моїх відео, я залінкую під цим відео. Малий був дуже сильно голодний, тому не витерпів, поки я зроблю цей хачапурі, і випросив банан, тому такий сніданок. На обід у нас був той самий суп, на даний момент йому півтора дні, тому все нормально, ще свіжий, ще можна давати дитині. На вечерю у нас яєшня з томатами та тертим сиром. Малий дуже любить таке, але цього разу він повибирав яєшню, залишив мені всі томати <laughs> на тарілку. На ранок четвертого дня я приготувала сирники з заморозки. Це у них склад кисломолочний сир, борошно, цукор і ванільний цукор, нічого страшного, так що іноді таке готую. Взяла ще грецький йогурт, заморожену лохину, лохину розігріла в мікрохвильовці і перемішала з йогуртом, зробивши йому такий соус. Малому дуже сподобалось, хоча, якщо чесно, соус майже весь залишився на тарілці. На перекус були коржики, це пресовані сухофрукти з горіхами. На обід я приготувала пасту болоньєзе, все, що ви бачите, закидаємо в сковорідку, смажимо, макарони окремо варимо і так в сковорідку потім вливаємо томатний соус будь-який, кидаємо макарони і все готово. Отакі вийшли макарони, посипала зверху тертим сиром, малий повибирав всі макарони, всі м'ясо залишив на тарілці, я потім його хитрістю <laughs> догодовувала цим м'ясом. М'ясо, до речі, яловичина.
На вечерю знову омлет з томатами, але цього разу томати я сховала краще, і малий, в принципі, поїв. Ще дала шматочок хлібчику, ну, щоб були зернові. Як бачите, майже все малий з'їв, і я йому дала ще мандаринку, десь половина.
Бачите, мої хороші, така нехитра історія. Я готую раз в два дні, тобто через день. Сніданки я готую майже кожен ранок, якщо щось таке типу тих кексів. У мене, до речі, типу варіації цих кексів. Є з курячим філе, є там, наприклад, з просто яйця, зелений горошок, там якась ще прикольна штука. Ну, тобто, роблю різноманітні ці білкові кекси, малий їх дуже любить. Зранку бувають каші, бувають яєчні, бувають кекси, бувають сирники, бувають ліниві вареники. В принципі, можу купити напівфабрикати, не промислові напівфабрикати, а домашні. Перевіряю, щоб в складі не було нічого забороненого. Цукор малому в таких ситуаціях, як сирники, ліниві вареники, цукор може бути у мене. Я не даю цукор в покупних солодощах, типу там печиво, цукерки, отаке я не даю малому, звичайно. Але, от я кажу, цукор, коли я щось випікаю, чи якісь сирники, ліниві вареники, там цукор може бути. Взагалі, хто боїться цукру, я собі слухаюсь Solid Starts, і от на сайті solid starts точка com можете почитати про цукор, там, в принципі, все розписано, коли можна, коли не можна, <laughs> читайте. От, на перекуси у нас можуть бути паучі від Snail Boba, чи якісь інші, але також з чистим складом, без доданого цукру. Можуть бути горішки, можуть бути фрукти, можуть бути хлібці якісь. Зазвичай я, я стараюсь змішувати типу хлібець і фрукт, або пауч і е, хлібець. Але іноді, якщо там на вулиці незручно їсти, то можу дати просто два паучі з різними фруктами, типу того. Але взагалі стараюсь так, щоб перекус складався з двох компонентів як мінімум. Типу зернові і фрукти. Перекус зазвичай у нас на вулиці, тому я не ношу з собою якісь тормозки з супиком. Перекус – це щось таке, що можна взяти в ручку і собі з'їсти зручно, не замастившись. На обід, як ви бачите, все, що завгодно, все, що їмо ми. На вечерю я зазвичай роблю щось легеньке, або салат якийсь поживний, білковий, з тунцем, з куркою, щось в цьому роді. Або е, малий не дуже любить салати, чесно кажучи, останнім часом він взагалі не любить сирі овочі, е, тому всі овочі, що я даю, вони приготовані. Тому, як варіант вечері, це запечена курка з овочами, або це просто запечені овочі під сиром я йому роблю.
Також на вечерю сьогодні, наприклад, буду робити курячі, курячі рулетики. Це відбиваєш куряче філе, нашпиговуєш його всім, що в тебе є, звертаєш і запікаєш. Коротше, ось якось так намагаюсь робити меню доволі різноманітним. Я, я намагаюсь, ви не робіть так, як я, робіть краще за мене. Сподіваюсь, моє відео було хоч трошки корисне, всі рецепти я вам показала на екранах. От. Так що я вас люблю, цілую, бувайте!